Друзі, всім вітання. Брат К1, бачите, написано. К1. А К1, хто був на Бахмуті, це така позиція за асфальтовим була, в неї своя історія. Але у нас
Строитель южного города.
Да, бачите, <laughs> Ізумруд.
Изумрудного.
Ми заварили каву, будемо пити каву. Бачите, тихенько, ніхто не стріляє, взагалі прекрасно. Але сьогодні у нас мова буде за інформаційне поле. Точніше, за відсутність інформаційного поля як такого. Щоб було зрозуміло, в Україні є декілька груп олігархів, які контролюють засоби масової інформації. Є ще інтернет, YouTube, TikTok, там і деякі інші платформи. Але вони також залежні. Ті блогери-мільйонники, які мають великі аудиторії, вони не говорять правду, вони говорять те, що вигідно владі. Назвіть мені ім'я хоч одного медійного цього блогера, який за реальний стан речей каже. Ну, їх просто немає. Хто каже за страшну корупцію в Мінобороні, в усіх органах державної влади, на всіх рівнях, за, прости господи, правоохоронних органів? Ну, ніхто не говорить. І ще є у нас така категорія ряжених патріотів, які у вишиванках ходять, говорять на українській мові, але по суті своїй це шкурники, самі звичайні прохіндії. Як розділити ці всі категорії і зрозуміти? Да дуже просто. Є справа Романа Червінського, це як маркер. І хто притомний, той мене зрозуміє. От ті люди, які говорять, що Романа Червінського незаконно ув'язнили до в'язниці за те, що він викрив кротів в вищих органах державної влади. Хто публічно говорить, це українець, це патріот. А ця вся чмоні, які своїми мітлами чешуть і не споминають навіть ім'я Романа Червінського, або стидливо прячуть глаза і говорять: "Это же політика". Це мерзота. Немає, ну, не стоїть їх не слухати, не дивитися. Є ще категорія професійних маніпуляторів, таких як Шарій, Люся Арестович і купа-купа інших, Дубінський, там Петушинський. Коротше, цього лайна їх там мільярд. Тому, друзі, серед цього лайна вирізняйте своє, свого дуже мало, ну, наразі, ну, скажу так, як є. Інформаційне поле засрато. Професійні маніпулятори вам кожного дня засирають мізки. Де ці гавнюки, які 7 місяців вам, не нам, вам розповідали за наступ, контрнаступ? Де? Ви що, забули їхні прізвища, міністерські посади, чи глав офіс, заступників офісів? Ні, не забули. Ну і що? Ну, насвістели, черговий раз вас обдурили. І що, і нічого. Інформацію по фронту ви звідки берете?
Які-то невідомі, блядь, експерти військові появилися, політологи, інше говно. І професійно брешуть. Да, це професійні маніпулятори. Інформацію про стан речей на фронті можна отримати тільки в речників бригад батальйонів Генерального штабу або безпосередньо із фронту. Брат К1, скажи пару слов нашим.
Ну що казати, все сказав вірно.
Друзі, коли ми будемо дуже критично підходити до інформації і перевіряти джерела походження інформації, а особливо тих, хто їх доносить, я вам скажу так, ми ж не кацапи, нам і так складно маніпулювати. Є деяка категорія громадян, да, ще така слабка, але потихеньку люди учаться. Виважено підходьте до джерел походження інформації, і в нас буде тіп-топ. Переможемо і зовнішнього ворога, і внутрішнього обов'язково. Хай не думають, що вони нахапали там сотні мільярдів і вже царя за бороду, їхні ручні правоохоронні органи, і вони все рішають. Та ніхіра такого не буде. Абсолютно не буде. З фронта більша частина нас повернеться, і тоді буде інша історія. Як би ви там хотіли чи не хотіли. Ніхто вас не буде вбивати, там різати, відрізати вам вуха. Все буде в демократичний спосіб. І для цього потрібно, от для чого я наголошую, походження інформації. Будуть у нас вибори, і на наступних виборах українці мають обрати до влади людей, які заслуговують на те, які не будуть красти бюджет і врешті-решт приведуть нашу державу. Не треба нам ні НАТО, ні Євросоюз, але до тієї істини, за якою люди, які будуть на державних посадах, не красти гроші, а розвивати нашу державу. У нас для цього все є. І є прекрасні люди, і природні багатства. Ну, дуже багато природних ресурсів. Тому ми обов'язково переможемо. Зараз тримаємо стрій, віримо в ЗСУ, все буде Україна. Слава нації!
Смерть ворогам!